Виконуємо номер п'ятсот шістдесят чотири із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди відношення величин. Завдання перше – три кілометри до чотирьох кілометрів. Завдання друге – вісімнадцять центнерів до шести центнерів. Третє – сто метрів до одного кілометра. Четверте – одну годину до десяти хвилин. П'яте – п'ятнадцять кілограмів до двохсот п'ятдесяти грамів. І шосте – двадцять сантиметрів квадратних до одного дециметра квадратного. Приступаємо до виконання. Якщо дві величини вимірюються однією тією самою одиницею, то відношення їхніх числових значень називають відношенням цих величин. Перше завдання у нас відношення трьох кілометрів до чотирьох кілометрів. Одна і та сама величина, одиниця вимірювання в кілометрах. три кілометри відноситься до чотирьох кілометрів, як три до чотирьох. Завдання друге. сто метрів, вісімнадцять центнерів до шести центнерів. вісімнадцять центнерів до шести центнерів, як вісімнадцять до шести, скорочуємо вісімнадцять і шість на шість, вісімнадцять ділимо на шість буде три, шість ділимо на шість буде один, як три до одного. Завдання третє. сто метрів до одного кілометра. Запишемо в одних і тих самих величинах один кілометр дорівнює тисячу метрів. Рахуємо в метрах. Необхідно знайти відношення тепер сто метрів до тисячі метрів. Це сто до тисячі. Записуємо в вигляді дробу звичайного і скоротимо на сто. сто ділимо на сто буде один, тисячу ділимо на сто буде десять. Маємо одна десята і відношення один до десяти. Завдання четверте. У нас одна година до десяти хвилин. Одна година дорівнює шістдесят хвилин. Тому відношення тепер буде шістдесят хвилин до десяти хвилин. шістдесят до десяти. Записуємо за допомогою риски дробу, скорочуємо на десять.
шість шістдесят ділимо на десять буде шість, десять ділимо на десять буде один. Маємо шість перших і відношення шість до одного. Завдання п'яте. п'ятнадцять кілограмів до двохсот п'ятдесяти грамів. п'ятнадцять кілограмів – це у нас п'ятнадцять тисяч грамів. Тепер знаходимо відношення п'ятнадцять тисяч грамів до двохсот п'ятдесяти грамів. Це буде відношення п'ятнадцять тисяч до двохсот п'ятдесяти. Запишемо у вигляді дробу і скоротимо на двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят ділимо на двісті п'ятдесят буде один, п'ятнадцять тисяч ділимо на двісті п'ятдесят, маємо шістдесят. шістдесят перших і відношення шістдесят до одного. І завдання шосте. У нас відношення двадцять сантиметрів квадратних до одного дециметра квадратного. один дециметр квадратний дорівнює сто сантиметрів квадратних. Тому відношення буде двадцять сантиметрів квадратних до ста сантиметрів квадратних. Це двадцять до ста. Запишемо у вигляді дробу і скоротимо на двадцять. двадцять ділимо на двадцять буде один, сто ділимо на двадцять буде п'ять. Це одна п'ята і відношення один до п'яти. Ми знайшли відношення величин. Номер п'ятсот шістдесят чотири виконано.